Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Зерна достатньо, Pridnestrovie забезпечено пшеницею на 100%. Арку перемоги в Слободзеї відновлюють, перший ремонт за 70 років. Бачити особистість, а не інвалідність. У ПДУ лекція американського професора. На північ республіки за сільською благодаттю гостьовий дім у Северинівці. Бендери, вулиця 40 років МРСР, уздовж приватного сектора. Ця дорога веде на Шовковий та до митниці Бендери-Каушани. Асфальт не змінювали давно. Глибокі ями, тріщини. Цією трасою їздять вантажівки та легкові авто. Тут постійний потік.
Ямы большие, ямы, можно тут колеса ставить. Очень много
Ями великі, і можна тут колеса втратити. Дуже розрізає колеса на цих ямах. Ями ріжуть кут, і удар приходиться по колесах. Проспав, як то кажуть, потрапив у цю яму, і людей дуже багато скаржиться.
На цій ділянці дороги асфальт різного кольору – це латки. Їх роблять майже щороку, але ситуацію це не рятує. Зате у співробітників найближчого автосервісу робота є завжди.
У нас вообще здесь очень плохая дорога, и поэтому вот на той яме вот
У нас тут взагалі погана дорога, і ось тому на тій ямі найбільше вже була не раз історія з шинами. Минулого тижня дівчина потрапила, і щотижня по одному-двоє потрапляють в ці ями. Чим можу, тим допомагаю. Беру домкрат, тягну туди, допомагаю людям. А що ще зможу зробити, як просять? Тут ж об'їзна дорога, фури літають 100 км на годину і розбивають, дуже сильно розбивають.
Ремонт дороги на Каушанському напрямі обговорили на нараді у президента. Зараз у бік України ніхто не їздить. Весь потік автомобілів йде через Бендери.
Основной поток наших предпринимателей, которые занимаются экспортно-импортными операциями, внешнеэкономической деятельностью,
Основний потік наших підприємців, які займаються експортно-імпортними операціями, зовнішньоекономічною діяльністю, якраз їдуть через Каушани, через Кишинівське КПП. Тож ніхто за нас там ладу не наведе. І дорога потребує ремонту. Зрозуміло, що побудували таку широку і ще й без водовідведення. Вона має великі проблеми, але треба прийти до якогось одного знаменника і меншими витратами роботи все-таки провести.
Ремонт дороги робитимуть від кола біля пивзаводу і далі до митниці Бендери Каушани. Усі роботи розпочнуть наступного року.
Программу 2025 года в виде отдельного мероприятия эти средства есть намерение заложить с тем, чтобы уже дорогу привести в эксплуатируемое состояние.
До програми 25-го року у вигляді окремого заходу ці кошти мають намір закласти для того, щоб дорогу вже довести до ладу. Там буде зрізання 12 сантиметрів, укладання геосітки, тобто не до ґрунту це все йтиме, і навіть збережемо і ширину лінії.
Действительно, там будет срезка 12 сантиметров, укладка геосетки, то есть не до грунта ходить.
Рішення є, це близько 19 мільйонів, і плануємо закладати на 25-й рік.
И мы сохраним в том числе и ширину полосы.
Після ремонту дорога залишиться трисмуговою, зроблять водовідведення. У Дубоссарах ремонтують меморіал жертвам фашизму. На це виділили 4 мільйони рублів із фонду капвкладень. Але є труднощі та питання від громадських працівників. Їх і обговорили на нараді у президента.
Работы проводятся.
Роботи проводяться підприємством, яке виграло аукціон, фірмою «Рібон». Досвідчена у цьому плані. Проте, я так зрозумів у середу, що є низка зауважень з боку єврейської організації з тих чи інших питань.
Про те, що ремонт меморіалу затягнули, громадські діячі говорили ще у вересні на зустрічі з президентом. Тоді Вадим Красносельський взяв питання під контроль. Тепер обговорили все докладно. Будівельники незадоволені якістю цегли.
Кирпич не соответствует.
Цегла не відповідає нормам стандарту, які передбачені нормами проєкту. У нас не було ще жодного дощу, а вона вже лопається, виходить вапно. А що буде, якщо пройде дощ? Я не кажу вже про морози. Лише дощ буде, і він дасть про себе знати. І потім ми всі шкодуватимемо, що вкладені величезні гроші.
Президент доручив перевірити всю партію цегли. До офіційних висновків кладку припинили. Вадим Красносельський наголосив, меморіал будують не на рік-два, він має простояти десятки років. На тижні президент буде у Дубоссарах і на місці перевірить, як ремонтують меморіал.
Слободзеї ремонтують Арку Перемоги. Це парадний вхід до меморіального комплексу.
Было такое принято решение, значит, входную группу сделать красивую, современную и уже, ну, достаточно люди понимали, куда они приходят.
Було таке ухвалено рішення вхідну групу зробити красивою. Це справді візитна картка нашого міста, а арка була в жалюгідному стані.
И это действительно визитная карточка нашего города.
На колонах були великі тріщини, відходила місцями штукатурка, вона побудована дуже давно, і природно матеріали, які використовувалися, стали непридатними.
Арка была уже у нас в плачевном состоянии, на колоннах были большие трещины, отходила местами штукатурка. Арка была построена очень давно, и, естественно, материалы, которые были использованы, они уже негодности, начал разрушаться котелец, начали разрушаться верхние части арки, падали части.
Почав руйнуватися котелець, почали руйнуватися верхні частини арки. Падала штукатурка, тому зараз ґрунтовно її щищаємо, заливаємо повністю основу.
Автор проєкту – молдавський архітектор Йосип Симонович Ельтман. У місцевому музеї зберігаються фотографії будівництва. Ось світлина кінця 54-го року. Вже встановлена стела. Колони збудовані. Навколо ще видно залишки будівельних матеріалів. На території замість ялинок тополя далі видніється футбольне поле стадіону.
Данная территория до войны была кладбищенская, но был Под спортивную
Дана територія до війни була і цвинтарем, і
Майданчиком, як стадіон використовували.
площадку, то есть под стадион была использована.
У квітні-серпні 44-го, у період визволення, почали ховати бійців радянської армії.
И здесь в 1944 году после освобождения в апреле и в августе 1944 года, период военных действий, начали хоронить бойцов.
Були хрести спочатку, а потім через 10 років вже було збудовано наш меморіальний пам'ятник і цю колонаду. Вона уособлює повагу до історії, повагу до полеглих.
За 70 років капітального ремонту колонади жодного разу не було. Архітектори збережуть її початковий вигляд. Балясини, вензелі. З нового з'являться золоті букви, назва арки. Підсвічування завершить роботу у квітні напередодні річниці визволення міста від німецько-фашистських загарбників.
М'ясо, молоко, олія, крупи, овочі та фрукти. У республіці виробляють достатньо продукції, аби забезпечити придністровців основними групами товарів. Дефіциту нема. Жнива цього року показали, Pridnestrovie надалі буде з хлібом. Аграрії зібрали понад 300 тисяч тонн пшениці. Продукцію з нового урожаю вже печуть на приватній пекарні в Дубоссарах.
Багети, саларії, булочки, рогалики з різною начинкою і не тільки. А головне – живий хліб. Все це можна купити в Дубоссарах на міні-пекарні Марини Юзленко.
Саларійку беру. Саларійки беремо, булочки, рогалики. Іноді з онуками заходжу, щось солодке їм треба купити. Дуже смачно.
А какие пельмешки здесь?
А які пельмені тут, вареники, візьміть, спробуйте самі.
Беру багеты.
Беру свіжі багети, дуже подобається, дуже смачні, смачніші за всі хлібні вироби в місті.
Свою хлібну справу Марина Юзленко розпочала багато років тому. Спочатку пекла вдома для рідних, згодом і для друзів. Вони подали ідею пекти на замовлення. Так Марина стала підприємницею. Свіжий живий хліб продавала на ринку, попит зростав. Коли зрозуміла, що домашня духовка не справляється, взяла кредит, орендувала приміщення і купила професійні печі та шафи для вистоювання тіста. Міні-пекарню назвала «Живий хліб».
Он очень полезный.
Він дуже корисний. Закваска перетравлює пшеничне борошно, організм засвоює тільки корисні речовини. Він благотворний для тих, у кого цукровий діабет. Він не підвищує рівень цукру у крові. Глютена в ньому набагато менше, ніж у звичайному хлібі. Від нього не поправляєшся. Це теж гарна якість.
Окрім хліба, стала пекти і здобні булочки, торти, піцу та вертути. А нещодавно почала готувати і напівфабрикати – млинці, вареники, пельмені та домашню локшину різних кольорів.
Красная лапша – это свекольная.
Червона локшина бурякова. Ми додаємо туди буряковий сік. Зелена, шпинатна. Ми додаємо пюре шпинатне. Морквяна з пюре моркви та яєчна – це звичайна локшина. Усе на натуральній основі, жодних хімічних барвників. Це для дітей, щоб викликати інтерес поїсти. У дітей поганий апетит, щоб їх якось зацікавити.
Марина має трьох дітей. Багато ідей щодо розширення асортименту приходять завдяки їм. У планах хліб кукурудзяний, кекси та тістечка.
Придністровський держуніверситет, актова зала, майстер-клас від професора із Вашингтона. Показує вправу на довіру. Підівся на стіл, щоб було видно кожному.
For the child who has the problem.
Ми маємо бачити особистість у людині, а не її інвалідність. У вправі, яку ми щойно зробили з вами, ви підтримували свого партнера. Ми повинні взяти на себе відповідальність і як педагоги інвестувати у студента з обмеженими можливостями.
Джеймс Томас Джексон, професор філософії з Говардського університету, це в США, ділиться 33-річним досвідом, як допомогти людям з обмеженими можливостями, наприклад, здобути освіту і знайти себе в житті.
I need them to understand that
Я дуже хочу, щоб люди з обмеженими можливостями зрозуміли, що їхній успіх залежить від їхньої власної віри в себе. Я б хотів, щоб люди з обмеженими можливостями зрозуміли, що вони матимуть всю підтримку від суспільства, від держави, щоб відчути себе повноцінною частиною суспільства.
Професор ділиться особистою історією, має сина з аутизмом. За правильного підходу можна досягти результату, упевнений американець.
it took a lot of patience.
Одного разу у нас був випадок, коли мені довелося викликати поліцію, щоб його забрали з мого дому, бо мав проблеми з поведінкою, але ми зуміли домовитись.
We had a lot of arguments. I called the police on him one time to have him removed from my house.
Я встановив деякі правила у нашому домі, що допомогло йому і мені.
But before the police got there, I changed my mind and we had a conversation.
У нього з'явилися друзі, я завжди бачив в ньому великий потенціал.
And we agreed that as a young man with Asperger's syndrome, he had to be less oppositional and had to have some rules in place.
Я працював над ним, інвестував у нього свій час, свої гроші. Це дорого. І зараз він навчається в університеті Вашингтона. Незабаром отримає кваліфікацію магістра.
Лекції та майстер-класи для викладачів, студентів та батьків підтримці людей з інвалідністю у Придністров'ї особлива увага. Роблять пандуси, зручні спуски на перехрестях, ремонтують корекційні садки та школи, будують центри розвитку та спорту. Багато студентів з інвалідністю здобувають вищу освіту.
У нас училась девочка.
У нас навчалася дівчинка, яка успішно після нашого навчального закладу вступила на фах дизайн до мистецького училища. У неї проблеми були із соціальною поведінкою. У нас вона змогла соціалізуватися і досить успішно навчалася. Терпіння та взаємодія всіх напрямків – батьки, педагоги, соціальне середовище. Без цієї взаємодії нічого не вийде.
Професор Джексон у Придністров'ї до кінця тижня сьогодні розповів про методи навчання особливих людей. Новорічні ялинки у містах Придністров'я запалять із 1 по 5 грудня. Це доручення президента Красносельського.
И погода будет это позволять.
І погода дозволятиме, і, звичайно, людям буде цікаво створювати настрій, у тому числі дана ялинка однозначно буде. Окрім ялинки, треба прикрасити місто, міські вулиці.
Де і коли відкриють новорічні ялинки, точного графіка наразі немає, але гірлянди, інсталяції та фотозони незабаром прикрасять вулиці міст.
Відпочинок у селі на природі з чистим повітрям та цікавими історичними місцями. В Северинівці, це Кам'янський район, нещодавно відкрився гостьовий будинок «Сільська благодать». Є в селі музей Петра Вершигори та легенди про скарби, заховані у печерах.
Северинівку назвали на честь сина князя Любомирського Северіана. Вперше село згадується у 1709 році. Колись у центрі була стародавня церква. На початку війни її розбомбили фашисти, але начиння вціліло. Місцеві жителі сховали у печері ікони, свічки, хрести і не тільки.
Во время репрессий, когда церковь была закрыта священнослужителями, золото было собрано и спрятано в одной из скал в горе.
Коли під час репресій церкву було закрито, священнослужителями золото було зібрано та заховано в одній із скель угорі. Ще за однією легендою були розбійники, і вони теж награбоване золото сховали в печері.
Еще по одной легенде, которая гласит, что были разбойники, и они тоже.
Там намальована карта, де, ймовірно, вони позначили, де це знаходиться і як туди дістатися.
Зберігся в селі будинок героя Радянського Союзу Петра Вершигори. Він був командиром роти в легендарному партизанському загоні Ковпака. Є у Северинівці і музей його імені. Там світлини та особисті речі. Наприклад, цей рушник вишила мама героя. А за цим столом працював сам Петро Вершигора. Він був письменником та режисером.
Этот стол привезен из Донецка, где он гастролировал как режиссер театра рабочей молодежи.
Цей стіл привезений з Донецька, де він гастролював як режисер театру робітничої молоді. За книгу «Люди з чистою совістю» був удостоєний лауреата державної премії 47-го року.
Донецк, Ижевск. Это его рабочий стол. Он тут составлял свои сценарии за этим.
Здравствуйте! Добро пожаловать в наш гостевой дом.
Тепер у Северинівці можна не тільки познайомитися з історією, але й зупинитися у сільському гостьовому будинку. Його назвали «Сільська благодать». Різьблені віконниці господар робив власноруч. Кімнати прикрасили домотканими килимами, вишивкою та старовинними статуетками.
Это сердце нашего гостевого дома.
Це серце нашого гостьового будинку, піч із лежанкою, яка надає особливу атмосферу затишку та тепла у будинку. Є дві кімнати, обладнана кухня, санвузол, коридор, територія гостьового будинку, музею – все це у доступності туристів.
Это у нас касса Мари.
Це у нас каса Марі. Тут також музейні експонати ручної роботи, простирадла, наволочки, старовинна шафа. Це теж наша реліквія, їй понад 100 років. Ми її реконструювали, покрили лаком, намагалися зберегти.
При гостьовому будинку сім'я Зубків планує відкрити ресторан національної кухні, а поки що у старовинній печі печуть хліб та вертути. Майстер-класи проводять і для гостей. На ставках біля будинку можна порибалити, у теплу пору року зварити юшку.
Микола Зелінський – гордість вітчизняної науки. Під такою назвою у Бендерській фортеці відкрили виставку. Її присвятили хіміку, академіку Миколі Зелінському.
10 стендів, на них біографія та факти з життя вченого. Наприклад, першу сталінську премію Микола Зелінський отримав за те, що створив надреактивне паливо для легендарної «Катюші».
Николай Дмитриевич Зелинский изобрел такое средство защиты.
Зелінський вигадав і винайшов такий засіб захисту, як протигаз, і під час Другої світової війни він також зробив величезний внесок в оборону нашої держави. Це і розробка авіаційного палива, і вибухові речовини, створення органічного інституту хімії, який сьогодні працює, та продовжує його ж розробки.
Матеріали виставки підготували співробітники Тираспольського об'єднаного музею за підтримки організації «Євразія». У Бендерській фортеці виставка працюватиме тиждень, потім в Слободзеї та Тирасполі. Урочисте закриття експозиції відбудеться 20 грудня у Придністровському держуніверситеті. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.